Федеральний канцлер Австрії Карл Негаммер вважає, що Україні треба запропонувати членство у Європейському Союзі на знак підтримки. Однак вступити маємо на загальних умовах, без преференцій, адже, приміром, Боснія і Герцеговина зараз теж веде переговори про долучення до ЄС. Думку канцлера навели на сайті австрійського парламенту. І його слова Суспільному прокоментувала віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина.
Сьогодні на зустрічі з міністрами європейських справ австрійська колега підтвердила, що вони будуть підтримувати рішення про початок переговорів, але, звичайно, вимагають і більш, скажімо так, ширшого рішення для всіх країн розширення. Знову ж таки наголошую, що Україна і не користувалась, і надалі не буде користуватись якимись знижками особистими в цьому процесі.